двадцять четвертого травня у Національному музеї Київська картинна галерея відбулось відкриття виставки Владислава Шерешевського «Київська перепічка». Зірка малярства відвідала виставку, поспілкувалась з глядачами, задала декілька питань художнику та зробила запис прес-туру, на якій художник розповідає про свої картини. Запрошую вас на перегляд репортажу з відкриття виставки.
Ви знайомі з цим художником?
О, дуже добре.
Тому ви прийшли сюди свідомо.
Прийшла свідомо, прийшла дуже охоче і буду ходити, скільки буду жити, і скільки він буде працювати.
А чим вам він подобається?
А тим, що він дуже талановита людина, це навіть, я не знаю, як це сказати, малювати вміє як ніхто, як Бог. Киянин і людина, яка вміє сміятися, навіть коли сміятися важко.
Мистецтво прямої дії. Просто раз і все. Хочеш їж, хочеш милуйся. Але шлунковий сік буде виділятись, да, як не крути.
А як ви вважаєте, чому у пана Шерешевського, незважаючи на те, що це не є реалізм в тому сенсі, як ми звикли, чому його е, їжа така надсмачна?
Ну, тому що в нього взагалі все надсмачне, це емоція. Хто сказав, що в їжі немає емоцій? Особливо в українській їжі. Українська їжа без емоцій – це дурня. Це все рівно, якщо поїсти, знаєте, там, е, їжу з тюбіків для космонавтів. В Україні такого не буває. Саме туди вони пруть сюди, сюди як скажені. Але це ж ми їмо цю їжу, так що їм буде те саме, що ви подумали.
Дякую. А скажіть, а ну, взагалі техніка, як ви вважаєте, його техніка живопису, вона ну, впливає на таку смакоту? Чи це тільки...
Ні, ну, знаєте, будь-який геніальний художник е, має там власну техніку і власне висловлювання. Звісно, якщо ти, е, ну, взагалі, хто такий художник? Художник – це людина, яка е, бажано, щоб вміла малювати, а головне, мала що сказати. І художник Шерешевський має що сказати і вміє малювати. І це геніальність на, на талант.
Сьогодні відкриваємо виставку відомого майстра іронічного живопису Владислава Шерешевського. Він представляє доробок останніх років, який об'єднаний темою нашого сьогодення українського драматичного.
Тут багато дуже картин написані, і назви в них пісень, котрі у нас зараз на слуху. От, наприклад, «Буде тобі враже, так як відьма скаже», там дуже відома пісня. Пісня називається робота «Конотопська відьма». Эта работа «Wish You Were Here» тоже по Пінк Флойду, да, это про, про, про наших дівчат, котрих зараз тут немає. Вони сидять в Європі, от, і намагаються якось нас підтримувати. Я шучу, конечно, да.
Вимушено, котрі вимушено розважаються.
Вот, да, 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 да. Вони, вони розмножають, не розмножаються, а розважаються. Серія пейзажів дуже цікава. Тут є е, Львів, комендантська година, е, пейзаж. Це шлях на Щекавицю. Всі пам'ятаємо, що всі збирались на Щекавицю йти, ну щось, коли туди прийшли, то людей не було. Тут у нас справа картина «Бавовна за рогом». Це було, коли перший раз в Крим щось прилетіло. І люди там дзвонили мені, казали, ми не бачимо що, але десь там за, за рогом воно чорним таким. Ну, я написав такий пейзажик і начебто мирний, але, але тривожний, тому що це червона, червона не доріжка, а дорога червона. Тут такі веселі, веселі, веселі костюмова, костюмовані такі люди, тому що, ну, в цей час у нас працює, да, у нас зараз працює і театр, і люди туди ходили. І поруч з цим такий пейзаж напіввійськовий, сутінки називається. Кожна палітра дуже багато коштує, тому що я над кожною працював майже два роки.
Тобто це реальні ваші інструменти.
Ну, а як? Я ж не буду брати на, на прокат.
В кожній палітрі ціла історія.
Так. Але вони як арт-об'єкт.
Так. А скільки триває робота з однією палітрою, коли ви вже змінюєте на іншу?
Ну, пів, півроку, іноді рік, іноді два. Це он, котре спостерігає.
Занепокоєно.
Да. Вони спостерігають, такі бабуленці.
Беззуби. В общем, вони не дуже, не дуже активні, але вони зацікавлені. Тут у нас робота борщ, дуже знана в світі зараз. Вдалося її привести на цю виставку. Тут серія пейзажів дуже гарних. Ну, один з них, ви ж бачите, Володимира, це були, коли світло почало вже з'являтися. Світло є. Ну, світло і від Володимира, і від, і від Дніпра, і від того, що вже світло, світло серед, серед нас вже є. Не, ті, не тільки електричне, воно вже так, атмосфера була наелектризована у суспільстві, що воно вже все світило. Ну, знакова картина – це київська перепічка. Такий хлопчик на фоні дитячих обоїв, там е, рак... обої, як буде?
Шпалери.
Шпалери, да. Ну, шпалери дитячі, там де ракети бувають, там ракети, літачки. От, ну,
Це таке враження художника миттєве, да, яке
А це дитинка якась конкретна чи просто ваша уявна?
уява.
це образ.
Образ. І, да, і він, він так е, їсть київську перепічку, але ще не дуже їсть, а більше, більше при, принюхується до неї.
Обнадійливий.
Да, да. І фірма Nike не була спонсором тої картини. То просто Nike це Ніка, це перемога, так що в нас буде перемога.
Да. Скажіть, будь ласка, як довго ви працюєте над цими роботами? Скільки часу це забирає у вас?
Ну тут, е, може, мінус дві-три картини, а решта було написано починаючи з липня місяця.
Ну, о...
Предостання виставка закінчилась в кінці липня, там у Білому світі, і тут.
Тобто все це за півроку, трошки більше.
Да, да.
А скажіть, будь ласка, оце те, що ваша їжа виглядає такою надсмачною, це завдяки вашій особливій техніці виконання?
Ні, ну, треба це любити, щоб воно ж було, понятно? Ну, і там же можна, можна робити гіпер без, без вкуса, понимаєш? Але ж я, я ж працюю над тим, щоб воно було...
Смачно.
Да, да, да.
От у вас виходить смачно.
Щоб воно було... Ну, це композиція, там трошки воно працює над цим.
А для паляниць ви використовували е, реальну паляницю модель? Чи...
Е, ні, я фотографував, з, із інтернету брав, А, й- а один, один раз купив на справжню таку, і вона була така справжня, що її малювати, воно, ну, я не став малювати.
А.
Дуже, дуже вона фотографічно би вийшла, тому що там, ну, дуже правильна вона була така.
А підкажіть, е, автопортрет це свіжий, який відкриває експозицію, ну, ванговівський?
Ні, і він старий, вісімнадцятого року, але я його е, місяць тому назад трошки підновив. Тобто, можемо сказати, що картина вісімнадцятого тире двадцять третього.
Додав кольорів? А що ви змінили? Кольори жовто-блакитні? Чи воно?
Ні, я, я змінив е, фон.
А ходять по Києву чутки, що ви дуже багато продаєте робот і дуже багато донатите на З С У.
Да.
Це так.
Да. І я для того, я для того багато працюю, щоб багато продавати.
Ми можемо сказати, що велика вам подяка за це.
І з кожної продажі в мене, не буду казати скільки, але багато я намагаюсь перераховувати. От. Ну, я і в тому році багато в аукціонах, от, приймав участь, так що. Ну, я маю увазі за кордоном, там зараз вони вже так трошки заспокоїлись, а в двадцять другому році там було дуже... Так що ми і Притулі тут допомагали. Ну, все, що можу називати. Що я можу? Я...
Ми дуже дякуємо вам і за це.
Да, допом... Да.
Бо не всім вдається стільки працювати і стільки допомагати.
Ну, військовий час, треба працювати. Може, хтось працює там з... біля станка в три зміни. Ну, я теж в три зміни, можна сказати, працюю.
Угу. Кожен на своєму, да, місці.
<laughs> Да.
Глядачів на вернісажі було чимало. Вони дивилися картини, спілкувалися між собою, фотографували та деякі роздумували над смислами цих картин.